Всім привіт! Сьогодні отримав своє замовлення з магазину Allo. Замовив один з найпопулярніших роутерів. Це TP-LINK Archer AX53. Вирішив трохи поділитись враженнями, показати його дизайн, комплектацію, також поділитись, який він в управлінні, розказати трохи про додаток, яким він управляється, також трохи розказати про його технічні характеристики. По технічним характеристикам Archer AX53 підтримує технологію Wi-Fi 6 і працює в двох діапазонах. Це 2,4 ГГц до 574 Мбіт на секунду та 5 ГГц до 2402 Мбіт в секунду. Процесор тут двоядерний, є підтримка OFDMA, MU-MIMO і Beamforming, тож роутер може обслуговувати багато пристроїв одночасно без лагів. Крім того, є функція безпеки TP-Link Home Shield, а також підтримка TP-Link Tether. Це мобільний застосунок, з яким дуже зручно керувати мережею прямо з телефону. Отже, переходимо до зовнішнього вигляду та комплектації. У коробці сам роутер, блок живлення, кабель Ethernet і документація. Archer AX53 виглядає доволі стримано, але стильно. Чорний корпус із фактурним покриттям, 4 антени, і все це виглядає доволі серйозно. На передній панелі індикатори роботи, а позаду маємо 4 гігабітні LAN-порти, один WAN, кнопки WPS Reset, також кнопка, яка відповідає за вімкнення та вимкнення пристрою. На рахунок налаштування та додатку. Налаштування максимально просте, достатньо підключити роутер, відкрити Tether App і за кілька кроків усе готово. У додатку можна створити гостьову мережу, налаштувати батьківський контроль, обмеження швидкості або навіть перевірити безпеку Wi-Fi. Для більш просунутих користувачів є веб-інтерфейс із детальними параметрами VLAN, IPv6, QoS, DDNS тощо. А до плюсів можна віднести підтримку Wi-Fi 6, високу швидкість і стабільність, зручний додаток Tether, приємний дизайн і оптимальне співвідношення ціна можливості. До мінусів, ну, для мене це в принципі не є мінусом, але для когось воно може бути мінусом, це відсутність USB-порту для підключення накопичувачів. Але все ж таки суттєвий мінус – це обмежені можливості Home Shield у безкоштовній версії додатку. Ну що ж, по висновку можу сказати, що роутер досить хороший і потужний, оскільки, якщо порівнювати з попереднім, який в мене був, це був MikroTik, самий звичайний, ну, дешева версія, на жаль, не пам'ятаю його модель.
Але якщо він видавав до 25 мегабіт швидкість, то зараз в мене 93 мегабіта швидкість. Це при тому, що провайдер надає мені до 100 мегабіт. Враховуючи його вартість та характеристики, цей пристрій однозначно вартує вашої уваги.